Грип і ГРВІ змусили ввести карантин уже у шістнадцяти областях України. Є летальні випадки. МОЗ каже, цьогоріч людей шпиталізують із пневмоніями і навіть запаленням мозку. Про епідситуацію в регіонах наші кореспонденти.
Дихай ротиком.
Вдруге за місяць із грипом у львівську лікарню Святого Миколая потрапив восьмирічний Матвій. Спершу, розповідає його мама, лікували отит.
Ми зробили тест, і ми побачили, що у нас грип Б. Температура дуже почала рости. Лікувалися трошечки менше тижня. Нас відпустили, декілька днів він побув вдома, і на тиждень він пішов в школу. В п'ятницю зранку він став, в нього було тридцять дев'ять. Ми подумали, що, можливо, ми щось не долікували. Ми знову звернулися до доктора Яни вже безпосередньо. Доктор Яна зразу нам зробила тест, і в нас був грип А. Я була просто в шоці від того, що ми протягом трьох тижнів зловили два різних грипи.
Лише за тиждень кількість хворих на Львівщині зросла на третину, кажуть медики. Все частіше шпиталізують з ускладненнями, отитами чи пневмоніями, здебільшого дошкільнят і школярів. Тому школи області вже другий тиждень на дистанційці.
Найбільший потенціал отримати ускладнень в дітей до п'яти років. Щоб це мінімізувати, ми мусимо в перші дві доби, коли в нас є клінічна підозра на грип, робити швидке тестування і відповідно до ваги дитини призначати противірусну терапію.
У лютому через стрімкий перебіг грипу на Львівщині померло четверо людей, серед них семирічна дівчинка. Окрім того, в інфекційну лікарню стали поступати пацієнти не лише з пневмоніями, а й з енцефалітом, запаленням мозку. Таких зараз у реанімації шестеро.
Оксиген. Оксиген, тому що молекула кисню О два.
Пусті від сьогодні парти у школах Черкас, уроки в онлайн-режимі. Проблеми з дистанційним навчанням жодних, каже вчителька Тетяна Величко.
Система налаштована, платформа доступна, гімназійна, всі дітки мають пароль до неї, і без проблем. Вчора ввечері ми тренувались, доєднувалися. Навчання, звичайно, хотілося побачити дітей офлайн, а не онлайн, але як варіант в таких умовах дуже чудово, що ми маємо змогу поспілкуватися, побачитися та ще й плюс понавчатися.
Школи закрили до кінця тижня, оскільки кількість учнів, хворих на грип, за останні кілька днів зросла майже вдвічі.
От з понеділка ми побачили різке збільшення захворюваності дітей, і якщо ми ще вбачали, що хворіють діти більш старшого віку, то саме з понеділка повалились і молодші діти. Тому я вважаю, що це така виправдана міра, вона більш профілактична.
У Рівному теж зростає захворюваність, епідпоріг перевищений вдвічі. Найбільше лікарів насторожує високий показник госпіталізації хворих. Інфекційне відділення міської лікарні повністю заповнене.
Грип перебігає досить важко, з вираженою інтоксикацією, з підвищенням температури до сорока градусів. Починається гостро, турбують пацієнтів болі у м'язах, у суглобах, головний біль, біль в очних яблуках і кашель, який виникає на другу добу і поступово погіршується щодо частоти. Так, він надсадний, сухий, непродуктивний.
І е, часто люди скаржаться на важкість за грудиною і взагалі болючий кашель.
У найбільшій небезпеці пацієнти з хронічними захворюваннями. Сьогодні в Рівному помер тридцятишестирічний чоловік. У нього була супутня хронічна хвороба, але він не вакцинувався від грипу.
Грип може вражати кожного. І в зоні ризику є люди, які мають хронічну патологію. Це може бути серцево-судинна, дихальна система, система обміну речовин. Тобто це все групи ризику. І саме для них грип дуже небезпечний, який дає ускладнення і може привести до таких летальних наслідків, які ми маємо. І тому, щоб цього не було, треба вакцинуватися.
Кількість хворих зростатиме ще кілька тижнів, кажуть в МОЗі, і прогнозують, до квітня грипом хворітимуть частіше, аніж ковідом. З початку епідемічного сезону, який почався в кінці минулого року, на грип та ГРВІ захворіли майже два з половиною мільйона людей. Володимир Миколайчук, Олександр Стасишин, Ольга Косенко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.